У нас був момент, коли ми знижили і загальну температуру головного мозку, вкладали головну частину організму лідом для того, щоб зменшити метаболізм головного мозку, перфузували. У нас був момент, коли ми окремо перфузували головний мозок. У нас був момент, коли у нас повністю стояло серце. У нас був момент, коли стояло повністю серце. У нас був момент, коли у нас не працював штучний кровообіг, і людина була без кровопостачання. За рахунок того, що була знижена температура тіла. А є певний час для того, щоб виконати ці складні анастомози. Тому це, як кажуть, операція з елементами якоїсь такої, знаєте, чарівності, тому що якщо подивитися, серце не скорочується, активності головного мозку немає, кровопостачання органів і систем немає. От, але, на щастя, пацієнт прокинувся на наступний день і себе почував абсолютно нормально.
Зараз все нормально, все потихеньку вже восстанавливаюся, вже підходжу до своїх кондицій.